Нестандартний бурбон з Луїсвілю Rabbit Hole. Rabbit Hole – це молода сімейна інноваційна компанія з Кентуккі. Головною особливістю саме цього бурбону є використання чотирьох видів зерна. Перше — це, звичайно, кукурудза, далі йде солодова пшениця, медовий солодовий ячмінь та класичний солодовий ячмінь. Також дистилерія використовує бочки, які обуглені на дерев'яному вогні, а не на газовому, як зазвичай. Це робить стилістику бурбону більш м'якою та делікатною. В ароматі він дуже яскравий, і це поєднання свіжих яблук з класичною стилістикою бурбона. Мені подобається, що у ньому поєднуються солодкуваті відтінки та такі свіжі, фруктові та трішечки навіть трав'яні. Солодова складова зробила свою справу. Давайте скуштуємо. У смаку відчувається легка гірчинка. Він, як для бурбону, взагалі не солодкий. І хоч у складі тут 70% кукурудзи, він максимально складний. Дуже цікавий бурбон з нестандартною стилістикою, тож максимально рекомендую скуштувати.